Вітаю на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати і повторювати розділ про звуки і букви. Будь ласка, підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами на уроці продовжуємо подорожувати Львовом, а також навчимося розпізнавати слова з ненаголошеними звуками «е», «и». Ми це вже вміємо, ми просто пригадаємо, як саме це робити. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступіть один робочий рядочок, якщо це не нова сторінка, та запишіть число «Класна робота». дванадцяте вересня «Класна робота». Та пропишіть каліграфічну хвилинку, поставивши відео на паузу. Тепер пропоную пограти у е, словникові слова. Впізнайте слова за першими літерами. Спочатку давайте назвемо, що з'являється на екрані. Що це? Ананас. Це що? Диня, молодці. Це редиска. Так, ось це що? Хто? Ельф. Так, далі хто? Що це? Слива. І ось це що? Апельсин. Яке слово у нас виходить? Адреса. Правильно, запишіть, будь ласка, з нового рядочку, з великої букви слово адреса. Вам потрібно виконати звукобуквений аналіз цього слова, поставити наголос, поділити на склади, зробити звукову модель та записати, скільки букв, звуків і складів у цьому слові. Працюємо, поставивши на паузу, потім перевіряємо. Перевіряємо. Ад, ре, са. Такі склади. Адреса. На другий склад падає наголос. Перевірте, будь ласка, тепер звукову схему слова, чи правильно ви її побудували. У слові шість букв, шість звуків і три склади. Перевірте, чи правильно ви все записали. Тепер пропоную вам а, вправу від гаджика. Гаджик забув, як правильно наголошувати подані слова. Нам потрібно йому допомогти. У нас є слова завдання, запитання, читання, човен, новий, олень, помилка, помилка.
Будь ласка, зараз давайте з вами разом попрацюємо над цими словами та спробуємо поставити на них, в них наголос. Слово завдання. Поставте наголос в цьому слові. Перевірте, чи правильно ви зробили. Усно робимо, так? Не пишемо поки. Запитання. Поставте наголос, будь ласка. Запитання. Правильно, ось так маємо наголосити. Читання. Поставте наголос самостійно. Читання. Човен. Поставте наголос, будь ласка. Човен. Молодці. Новий. Який наголос? Новий. Не новий, а новий. Олень. Поставте наголос, будь ласка. Олень. Помилка. Поставте, будь ласка, наголос самостійно. Помилка або помилка можна і так, і так. Помилки. Поставте наголос, будь ласка. Помилки на останній склад. Тепер вашим завданням зараз, поставивши на паузу, записати ці слова і поставити в кожному з них наголос олівчиком. Будь ласка, ставимо на паузу та пишемо. Молодці. Вам потрібно тепер списати пари слів, поставивши наголос. Ось у нас пари слів. Сестри, сестра. Це вам приклад. Далі пари слів самостійно ставите наголос, потім перевіряємо. Крила, крило. Поставте наголос у кожному слові зараз усно. Крила, крило. Наступна пара слів числа, число. Поставте усно наголос. Перевіряємо. Числа, число. І остання пара слів. Верби, верба. Поставте наголос. Верби, верба. Правильно. Зараз, будь ласка, спишіть пари цих слів, поставте наголоси і самостійно підкресліть букви, які позначають ненаголошений е чи и. Давайте перевіримо зараз, чи правильно ви підкреслили букви, які впадають на ненаголошений е чи и. Пригадайте, будь ласка, як же взагалі ми вимовляємо ненаголошені звуки е або и. Ненаголошений е наближається до и, а ненаголошений и наближається до е при вимові. Нам потрібно прочитати подані слова, дотримуючись цього правила. Прочитайте зараз самостійно кожне з цих слів, самостійно поставивши на паузу.
Перевірте, будь ласка, чи правильний наголос ви поставили в кожному з цього слова. Давайте тепер згадаємо правило, що ненаголошений звук «е» у вимові наближається до «и», а наголошений звук «и» у вимові наближається до «е». Прочитайте правило ще раз самостійно, та хто забув, запам'ятайте. Прослухайте повідомлення від родзинки. Ми побували на Замковій горі. Її ще називають Княжа гора або гора Високий замок. Це найвищий пагорб у Львові. Його висота чотириста тринадцять метрів. На вершині розташований невеликий оглядовий майданчик. До нього веде спіральна пішохідна доріжка. У вечірню і нічну пору майданчик і доріжка освітлюються. Поставте на паузу та прочитайте самостійно все повідомлення. Тепер, будь ласка, самостійно прочитайте слова, які виділені блакитним кольором. За джерелом Вікіпедія, Замкова гора або Княжа гора, або гора Високий замок – один з пагорбів у місті Львові, найвища точка міста, яка сягає чотириста тринадцять метрів над рівнем моря. Пропоную зробити гімнастику для очей. Молодці! Тепер ваше завдання виписати з тексту про Замкову гору виділені слова, які ми з вами читали, поставивши наголос та підкресливши букви, які позначають ненаголошені е чи и. Зараз ви ставите наголоси в кожному слові, записуючи їх самостійно, зараз записуйте і потім підкреслюйте ненаголошені е чи і також самостійно.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, назва Замкової гори утворилася від слова замок чи замок? Я теж вважаю, що від слова замок. Давайте з вами переконаємось, чи правильно ми з вами думаємо. Прослухайте текст. Замкова гора отримала свою назву від замку, який побудував король Лев Данилович ще вісімсот років тому. Замок простояв шістсот років, аж поки за наказом Австрійської імперії його розібрали. Після того підвищення укріпили, засадили деревами і відкрили парк. Поставте на паузу та прочитайте текст самостійно. Тепер пропоную переглянути відео про Львів, Замкову гору. Скажіть, будь ласка, що ви дізналися про Замкову гору у Львові з сьогоднішнього уроку? Розкажіть, що запам'ятали. Подивіться, будь ласка, на екран. У нас з'явився вислів з висоти пташиного польоту. Давайте спробуємо пояснити читалочці, що він означає. Скажіть свою думку, як ви це розумієте? Як це з висоти пташиного польоту? Так, це тобто з високої висо-, з великої висоти дивитися на щось. А ось така, як на долоні. Що це таке за ви-, вислів такий? Так, це дуже добре щось видно. Молодці. Домашнім завданням у вас буде на сторінці п'ятнадцятій вправа одинадцята. Вам потрібно буде списати текст та вставити на місця пропущених, е, з висловів, висловів ті, які ми тільки що прочитали. Підкреслити у виділених словах букви, які позначають ненаголошені голосні е чи и. Подивіться, будь ласка, прослухайте текст і подумайте, що ж за вислови ви куди вставите. Вислів з висоти пташиного польоту та вислів е, як на долоні. Щоб помилуватися красою Львова, треба дивитися на нього, як, діти, як думаєте? Так, з висоти пташиного польоту. Найкраще це робити із замкової гори. Звідти все місто відкривається як? Як, згадуйте вислів. Так, як на долоні. Ось так ви запишете текст повністю вже зі вставленими висловами. Подивіться на виділені слова. Помилуватися, дивитися, відкривається. Вам потрібно буде у цих словах підкреслити а, букви, які позначають ненаголошені голосні е чи и, як ми це робили протягом уроку. Невеличка вам підказочка. Ой. І нагадування, в яких саме словах потрібно буде підкреслити букви. А тепер невеличка рефлексія. Будь ласка, оберіть колір цеглинки Лего, який підходить для вас в кінці уроку, та назвіть його. Я дуже вдячна за урок. До нових зустрічей!